В Москві виникла потужна пожежа на території ДКБ Сухого, де розробляють літаки серії Су. Площа пожежі становить 400 квадратних метрів. На місці пожежі працюють понад 50 осіб та 17 одиниць техніки. Мешканці скаржаться на запах гару. А також російське місто Морозовськ, який розташований в Ростовській області, зазнало атаки дронів. Вибухи були чутні в районі військового аеродрому, що спричинило тимчасове відключення електроенергії. А так повідомляють російські ЗМІ. Губернатор Ростовської області заявив, що ППО успішно збили всі дрони, які летіли в їх напрямку. Я вам нагадаю, що в Морозовську розташований військовий аеродром, на якому базувалися літаки Су-34, Су-24 та Су-24М. Аеродром є базою 559-го гвардійського бомбардувального авіаційного полку. А цей аеродром, я вам нагадаю, вже піддавався неодноразовим атакам українськими дронами. Тож Збройні сили України продовжують робити свою справу, атакуючи стратегічно важливі об'єкти в РФ. І такі атаки мають дуже значний вплив на бойові можливості окупанта та підривають його моральний дух. Московська біржа припинила торги, а в Російській Федерації закінчилися долари. Санкції США проти московської біржі спричинили просто економічний колапс. Готівковий курс долара в обмінниках Москви значно зріс, а досягнувши такої психологічного рубежу в 100 рублів. Вранці Альфа-Банк був готовий купити долари по 87 рублів, а продавав по 97, але без паніки. А за словами речника Кремля Діми Пєскова, Центробанк Росії здатен забезпечити стабільність на всіх ринках, що він нібито зараз і робить. Справа в тому, що після запровадження санкцій, а саме 12 червня, які охопили 300 фізичних та юридичних осіб в Росії та інших країнах, Московська біржа оголосила про зупинку торгів доларами та євро. Це рішення також було підтримано і Банком Росії. Через нові санкції та підвищений попит на готівкову валюту в московських банках закінчилися долари та євро. Операціоніст відділення банку «Авангард» повідомив, що з учорашнього дня всі долари були розібрані, і станом на 10 ранку в касі залишилося лише 100-доларова купюра, яка і та була старого зразка. Подібна ситуація спостерігається і в Альфа-банку, і в Сбербанку, і в інших відділеннях банків. Також санкції США викликали зниження акцій московської біржі до 15%.
В додаток до цього активи Російської Федерації відправлять в Україну. Країни Великої Сімки досягли значного прогресу в питанні використання заморожених активів Росії на користь України. Під час саміту 13 червня прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні оголосила про досягнення політичної угоди щодо надання додаткової фінансової підтримки Україні в розмірі близько 50 мільярдів доларів до кінця вже цього року. Вона підкреслила, що підтримка надаватиметься не шляхом конфіскації самих російських активів, а через використання прибутку від цих активів, ну, який з часом накопичується. І я вам скажу, це неабиякий фундаментально-політичний крок вперед. ЄС, чесно кажучи, приємно здивувала. А фінансову підтримку будуть використовувати для відновлення економіки, інфраструктури та інших критичних потреб України. Російський диктатор, по-перше, закликав до того, щоб давайте перегорнемо трагічну сторінку історії та відновимо стосунки з Україною. І Росія готова припинити бойові дії та розпочати переговори з Україною. Про це сказав Путін. Він запевнив, що готовий сісти за стіл переговорів та хоч завтра. Умови таких переговорів дуже прості. По-перше, українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей. По-друге, Україна офіційно повинна повідомити про відмову від планів вступити до НАТО. Ну і нібито щойно в Києві заявлять про те, що вони готові до такого рішення і почнуть реальне виведення військ з цих регіонів. З боку Росії буде просто негайне, в буквальному ж сенсі цього слова, наказ про припинення вогню та розпочати переговори, сказав російський диктатор Путін. В Офісі президента оцінили такі мирні пропозиції від Путіна, а його заяви щодо завершення війни в Україні не містять жодних нових мирних пропозицій. Він знову озвучив стандартний набір. А зміст пропозицій вкрай образливий, по-перше, для міжнародного права і абсолютно красномовно свідчить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії. Так написав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Тобто віддайте свої землі, забудьте про свою суб'єктність, залиште себе беззахисним, не вступайте в якісь там союзи. За словами Подоляка, в цьому немає реальних мирних пропозицій і бажання взагалі закінчити війну. В свою чергу президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна не вірить заявам Путіна про можливі переговори щодо завершення війни. А також було проведене опитування соціологічної групи «Рейтинг», де українці висловили думку про стратегію у війні з Росією.
Тож Україна має воювати, поки не звільнить всю територію до кордонів 91-го року, вважають більшість українців, а саме 51%. Ще 12% заявили, що треба воювати ну тільки до звільнення територій, втрачених з лютого 22-го року. А ви пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, а ми рухаємося далі. Пройшов саміт Великої Сімки, тож до вашої уваги головні результати саміту G7. До Великої Сімки, я вам нагадаю, входить Італія, Німеччина, Велика Британія, США, Канада, Франція та Японія. На полях цього саміту Україна підписала одразу дві важливі угоди. Перше, це головним результатом стане отримання більшої кількості засобів протиповітряної оборони для захисту українських міст. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Тобто буде більше ППО для українських міст, буде й більше техніки та інших необхідних речей для фронту взагалі. Це перше. А по-друге, вирішили використовувати прибутки від російських активів на користь України. Так заявив президент України Зеленський. А також президент Сполучених Штатів Джо Байден та президент України підписали в Італії десятирічну угоду про безпеку, яка передбачає, що вона зобов'яже Вашингтон надати Києву широкий спектр військової допомоги в разі збройного нападу на Україну. Про те, чому на фронті Російська Федерація почала використовувати мотоцикли. РФ застосовує легку техніку, мото і квадроцикли, різні всюдиходи та позашляховики не лише для швидкого пересування на вогневий рубіж, а й для доставки на передову боєприпасів, води, харчів та інших предметів найпершочергової потреби, а також для евакуації поранених. Очевидно, тут дається в знаки взагалі загальна нестача бронемашин в Російській Федерації, але тим не менш. Російські волонтерські форуми просто переповнені з проханням терміново знайти мотоцикл, щоб відправити його на передову. Окупанти масово пересідають на мотоцикли на всіх ділянках фронту. Так підтверджує український телеграм-канал «Кульгавий снайпер». Часів Яр, 79-та бригада доповідає про 8 спалених мотоциклів на фронті. Тож Російська Федерація почала активно використовувати мотоцикл на фронті. Але яка в цьому перевага? Мотоцикл – це ідеальний засіб пересування для спецпідрозділів. Швидкість, маневреність та габарити дозволяють пересуватися розсипним строєм на великій відстані. РФ навіть проводить навчання штурмовиків на мотоциклах зі швидкого зближення з позиціями супротивника. Такі дії вже проводилися в реальних умовах, ефективність яких залежить від раптової і стрімкої атаки. Мотоцикл на полі бою має наступні переваги.
Він у кілька разів знижує час перебування в зоні ураження. Мають гарну проходимість і маневреність. Відносно дешеві, їх багато. Правда, є і недоліки. Мотоцикліст – більш помітніша мішень у порівнянні з піхотинцем. Двигун мотоцикла доволі галасливий. Мототехніка залежить від погодних умов, тобто пройде не скрізь. Але яка ефективність таких штурмів на мотоциклах? Які, до речі, можна порівняти з моторизованими німецькими частинами зразка 1941 року, але, правда, не зовсім порівняння тут доречне. Справа в тому, що Вермахт у роки Другої світової війни дійсно широко застосовував піхоту на мотоциклах, особливо під час захоплення країн Європи, але зовсім не для штурму позицій супротивника та не для перекидання військ. Німці застосовували мобільні мотоциклетні частини насамперед для розвідки, швидкого пересування передових підрозділів в умовах розірваної лінії фронту, блокування доріг та захоплення ключових населених пунктів. А з появою в сучасних умовах автоматичної зброї та насиченням фронту засобами артилерії, прямі атаки на залізних конях стали просто самогубними для росіян. Правда, хто їх рахує, та й мотоцикли взагалі дешеві. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.